Короче, вчора надули, я купляв татариня, але це, походу, не татариня. Я його купив, воно візуально вроді похоже. Накинув машину, запаха немає татариня, і бачите, воно тут йде таке фіолетове. А татариня, воно ж, ну, більш таке, якби якесь червоніше, розовіше. Ну, воно вроді похоже на татариня, але, ну, це не татариня. Тобто це 100%, тому що запах не той. Я собі тако взяв, прийшов тако собі взяв, купив, ну, сказав, давайте мені там пучочок. Там обично в хаті воно ложиться, а це навіть в хату не брали, тому що, ну, в машині їхав, а запах не татариня абсолютно. Отак і на вулиці кинули. Тобто, от, як це правильно сказати, це наєбалово, да? Вроді похоже на татариня, хто не знає, не розбирається, от я хоч і виріс там, і в селі постійно був, і на рибалку часто їду, вроді знаю, що таке татариня, вроді похоже. Але вже я поняв тільки в машині, що це не татариня. Так що таке буває. Може, хто знає, як називається, то напишіть в коментарі. А кому треба електробензоакумуляторний інструмент, звертайтесь. Що? Що, пап? Що?
Давай заново.
Заново? Давай заново. І заборчик такий є в наявності, упаковка 2,5 метра, лише 400 гривень. Ціна халявна, світильники на сонячній батареї є, гібкий клінкер є, зелений забор теж є в наявності.